Одіозний митрополит Паша Мерседес отримав підозру від С Б У. Як повідомили джерела видання «Інсайдер», працівники Служби безпеки вручили Паші підозру відразу за двома статтями – розпалювання міжрелігійної ворожнечі та виправдання збройної агресії Росії. Нагадаю, раніше очільник відомства Василь Малюк заявляв, що наявність ряси і кадила не є пом'якшувальною обставиною для скоєння злочину.
Браття і сестри, сьогодні в сім тридцять мені вручили підозру. Субота, вихідний, похвали Божої Матері, не дали можливості помолитися, ну Бог їм поміч. Зараз в моєму домі будуть обиски. Я не препятствую, але прошу ваших святих молитв. Я знаю, за що, тому що при мені до підозру в двох словах сказали, що я співпрацюю з Росією, і ще там одне міжрелігійне розпалювання.